Вітаю, сьогодні команда грає нуль нуль з Поліссям Ю дев'ятнадцять. До цього туру Полісся було на другій сходинці. Е, Взагалі, як оцінюєш сьогоднішню гру?
Добрий день. Та гра була моментами тяжкою, моментами цікавою, але в боротьбі ми все ж таки зіграли, як зіграли, нуль нуль. Дякую команді за самовіддачу, і суперник, і правда, такий непростий, тому всі молодці.
Скажи, цей результат нуль нуль можна записати в актив команди?
Звичайно, це один заліковий бал, який допоможе нам зі станом в е, турнірній таблиці, і плюс Полісся минулий матч зіграла з Шахтарем, е, перемогла, і для нас це якоюсь мірою теж був принципіальний поєдинок, тому гарно зіграли.
А що найскладніше в боротьбі за верхні позиції в турнірній таблиці?
Я б не сказав, що це щось складне, але це те, що і справді забирає багато енергії, тому що потрібно постійно залишатися в концентрації навіть після перемог або невдач, і постійно себе аналізувати і підбадрювати, щоб грати ще краще і кожну, кожну гру рости як футболіст, і як ну, і персонально. Тому я б це виділив.
І наостанок хочу розпитати, ти останню гру за Ю дев'ятнадцять грав аж в серпні, а, і тепер знову повернувся в стартовий склад. Е, Які емоції взагалі у тебе?
Тільки позитивні, приємно грати з хлопцями, у нас гарне взаєморозуміння, всі один одного поважають. Дякую команді за такий матч. Браво!